Ото то намисто, ото то намисто. Ай, красуня, а як же ж мені тепер його зняти з тебе, га? Де ти його таке тільки натягла? Стій. Стій, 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 стій. Ай, втекла. Ай, всі тут, а всі біля дров. Цесарки налякалися. Качки сидять. Ай, сидять. Ось. О, вона поки втікала від мене, то сама його скинула. Давай заберу. Ой. Все, пішла, йди. Ну, а взагалі-то я йшла, щоб не за качками походити, а йшла ось, щоб хоча б кілька хвилин посидіти біля них. Неділя. Гарний день. Після дощику легкий вітерець. І так міняється то сонячно, то пасмурно. Здається, якщо не помиляюся по прогнозу, що на сьогодні дощ. Але як би там не було, ну я б, напевне, вже в лісі була б, якби було все добре. А так, все, що дозволяю собі, то це просто ось вийти, пройтися на кілька хвилин і буду йти назад. Бачу, у них все добре. За курсичків Юра казав прослідкувати, чи сидять на яйці обоє. Сидять обоє, міняються. Вже прослідкувала. І більше того скажу, що вже як підходиш е, до гніздечка, то вже навіть з яйця ніхто не втікає. <laughs> А так цікаво б'є крилом, ну зараз як вийде, то я покажу. Хто ще не знає, як голуби захищають гніздо чи голубенят. Зараз побачите, як б'є крилом. Ось так вона сидить. Раніше, як підходиш, то втікала. А, а зараз гнізда не покидає. Дивіться, як розпушує хвостика. <laughs> Намагається і довбнути. І ось так крильце розставляє. Бачите, як крилом. Ось так, отак вони б'ються. Так вони захищають гніздечка. Ну, я так думаю, що це вже тому, що десь е, незабаром у них щось вилупиться тут. Жалко, правда, що яєчко одне. Все, все, сиди, не чіпаю, не чіпаю. Там коха. Я так підозрюю, що саме вона зараз несеться.
Перше яйце, яке було, вона знесла, а потім, е, потім не було кілька днів ніякого яйця, то я те перше яйце забрала. Ось, а зараз буду бачити, що там далі буде. Ну, так, щоб особливо решта голубочків парувалися, то ще не видно. Ну, ось ці, то чомусь так завжди ходять окремо. Це чепалатеньке знизу. Це чепалатеньке, <laughs> чапаланчик, чапалончик. Зараз ось тут зверху. А ще одна он сидить. Ось там. Так цікаво сидить. Заклала хвоста, не знаю. О, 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 давайте, давайте, хлопці, давайте, побийтеся. А то люблять показати, хто господар. Дивіться, як на сонечку переливається пір'ячко на шиї. Гарне, то краса. О, як на волі. Я ще як заходила сюди, то купалися. Цікаво мені було, як купалися вони в мисці, там по черзі. От. <coughs> Ну, зараз вони порозбігалися, хто куди, не купаються. Чогось ні разу не бачила, щоб кох цей жовтенький парував, знаєте, не знаю. Думаю, парує чи не парує. А він цих курочок. О, ой, яка підстрибнула. Це її очі красиві. Щось ти, коха, там не знаю. Залетіла, злетіла, залетіла, злетіла. О, пішла голубів гонити. Що, заважають тобі? <laughs> Пішла голубів нагнала. Так.
Ну, правду кажуть, як сорока в кістку заглядає щось, а що вона там хоче? А ні, разом, дивіться, як покликав. Півень покликав, щось там знайшов. І вони собі разом. Сімейка. Та зараз знову буде підлітати. Теж на сонці така виблискує. Чорно-зелене пір'я дуже гарне. Вона ще, можливо, і вилетіти хоче, але нема як. Так, знову залетіла. Думаю, що ти хочеш? О, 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 ось так. <laughs> Що роблять за гнізда? От. Все, свараться. Сварка, сердяться. Те там викручується. Теж свариться, з ким свариться, чого свариться. Ти ж взагалі сидиш так, що ніхто тебе там не чіпає. Ні. Крутиться і свариться.
Це курсачок такий он до кохи, звідти зверху. Насіння соняшника їм посипала сьогодні. Дуже гарно їдять. От чапчалапчики. Ой, треба йти. Ще секундочку забіжу, мабуть. Подивлюсь шульончик. Не хочете купатися? Ні. Покупалися. Все, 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 я йду. Ага, да, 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 кричи, кричи. Зараз ще таку секундочку, що там напроти робиться. Напроти, що собі, звикли. Звикли собі сидять. Ці я і Сара пара разом. Цих теж, щоб знеслися, то ще поки що не видно. Кожен раз зазираю, бо думаю, щоб хоч яєць не почали розкльовувати. Цей ніндзяго Петька, як завжди, готовий довбанути. Що, не вдається тобі? Бачиш, що не заходжу, да? То не вдається. Що? Що? А, ти якби тобі щось вже докидала б туди, то вже б вдарив би, да? А так немає. Да, нема причини.
Як не з однієї сторони, як не в дверях, то в вікні підстрибує. Все, тікай, бо ти можеш побити. Не дружу з тобою. Не дружу більше з тобою. Все. Що ти там, Льончик? Нічого? Нічого, Льончик. Нічого, Льончик, да? Добре, все. Ще я тобі нічого не принесла, тікай. Вимахуєш. Прийду хану в обіді ближче тоді. Все, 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 давай іди, іди, лягай ще полеж, повідпочивай, давай. Біжи, біжи. А ці он як дружно по дорозі. Після дощику побігли щось збирати.